Друзі, всіх вітаю і спершу вибачаю за те, що так довго пропадав. На жаль, не було можливості вам що зняти. Але нарешті з'явилась така можливість, і я підготував для вас дуже-дуже крутий контент. Сьогодні нашою ціллю буде Чорнобильська зона, але не те, що всі звикли дивитись, те, що всі блогери показують Припять та Чорнобиль, а трошки західніші місця, котрі називались Західним слідом. Хто не в курсі, це та територія, куди вся вітер подув і вся радіоактивна хмара пішла туди, тобто від ЧАЕС на захід. І зараз ми знаходимося тут. Це одна церква така, дуже схожа на ту, що є прямо біля Чорнобиля в селі Красне. І здається, да, вона навіть називається так само храм Архістратига Божія Михаїла. От в селі Красне, друзі, то точно така церква є, але наче іншого кольору, і все. А так вони майже нічим не відрізняються. Так, наша мандрівка починається звідси. Я вибачаю, звісно, за погоду, але це такі речі, котрі неможливо передбачити, бо по прогнозу не було дощу, зараз він є. Але сьогодні я покажу вам дуже-дуже круті місця. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що, можливо, ще хотів подивитись, та готуйте чай. Наша пригода починається. Ну, друзі, бачите, щоб ми вже не розслаблялись з самого початку, в нас повишений радіоактивний фон. Дозиметр нас попереджує, що тут небезпечно. Найбільш небезпечні участки є біля землі. Зараз, бачите, я опустив, фон починає підійматись, рости. Так. Ось такі вони радіоактивні поліські землі. Біля церкви, бачите, будинки всі зруйновані. Тобто людей звідси повиселяли. Церкву, звісно, не розбирали і, наскільки я пам'ятаю, вона досі працює. Друзі, зі мною сьогодні Стась Поліський, один із найдосвідченіших сталкерів Чорнобильської зони.
Hello.
Трошки потім я з ним, можна сказати, таке інтерв'ю маленьке візьму по Чорнобильську зону про сталкерів. Але дивіться, в нього більш професіональний дозиметр.
Ого, тут фонить, йо-моє.
Дивіться, що він показує. Піднесе до землі. На землі, звісно, фон буде рости. Ще, друзі, хотів би звернутися до вас з допомогою, оскільки один з підрозділів на передовій потребує авто та дрони. Я залишу посилання на збір в описі. Кожному, хто допоможе, велика подяка. Хто допоможе в розповсюдженні збору також. Друзі, а коли ми все зберемо, хлопці напишуть відеозвіт. Дякую кожному, все в описі. Друзі, зараз покажу, як храм виглядає зсередини.
Все зробимо з повагою. Бачите, замків нема. Ось храм відчинений. І так він виглядає. Тут ікони йдуть. 10 заповідей, до речі, на російській написано. І ось безпосередньо храм всередині. Чесно, я не знаю, друзі, мені здається, крім священників, туди ніхто не має права ходити, тож ми не будемо туди ходити. Тільки з научної точки зору перевіримо, яка тут радіація. Радіація в самому храмі, звісно, нижча, ніж на вулиці. І є в межах безпеки. Тобто безпечна у нас доза це 30, норма 30, а безпечна сотка. Ось, друзі, бачите? Сам храм. Тут, до речі, досі проходять служби. Такі гарні-гарні фрески усюди. І, друзі, ще я вам покажу таку для росіян, мабуть, незрозумілу картину, як вони кажуть, нас нацисти. Можете побачити пам'ятник в покинутому селі. До речі, бачите, вони загинули за батьківщину. Тобто написи українською, також українською, хіба що тут російською, слава героям, павшим в боях за свободу Родини. Тут похован прах. От, друзі, можете поставити на паузу, почитати. Ось, друзі, щось схоже на магазин. Ось так всередині виглядають залишки колишньої цивілізації. Раніше тут було доволі, доволі таки велике село, тому що навіть церква була, була своя школа. А зараз дуже складно знайти навіть уцілівші будинки. Хоча всередині, бачите, фон трошки помірно падає. І ось треба тільки обережніше бути, тому що місцями він підростає. Ну ось, друзі, так, трошки йдемо по радіоактивних місцях. Фон в межах норми, трошки вище. І, скоріш за все, тут нічого цікавого ми не побачимо, оскільки тут були дуже-дуже старі будівлі. Після відселення люди намагались з собою по максимуму забрати. Після відселення село атакували мародери і розбирали ці всі будинки. Багато місцевих розбирало, багато мародерів розбирало, грабувало. І он, може, видно через кущі силует залишку будинку. Бачите, такі старі дерев'яні будівлі вже завалені. Частково через те, що люди їх розбирали, частково через Те, що природа потрошку своє відвоює. А хто знає, у нас в Україні на Поліссі була традиція, не тільки на Поліссі, традиція була під кутовий, під північний кут, наче. Якщо я точно пам'ятаю, в кутку мала стояти ікона, а під цим кутком мала бути монета. Тобто ми колись зі знайомим підіймали такі будівлі, також в Чорнобилі, і там були старовинні монети. Можливо, тут вона є, бо цей будинок ніхто не підіймав. І, друзі, отак от, може, ви, хто по заброшених будівлях ходив, бачив, що деякі будинки або вони підняті, або в них кути розбиті. Тобто це значить, хтось, хто шарить, намагався дістатись до монет, оскільки деякі клали звичайні монети, деякі клали туди золоті і дуже рідкісні монети. Ну, тобто, чим багатша сім'я, тим краще можна було знайти там монету. Це, я повторюю, дуже досвідчений сталкер, один з таких самих ходових. Як ти вважаєш, чи колись повернеться рух сталкерства безпосередньо, такий, як він був, у Чорнобильську зону?
Я думаю, що повернеться після нашої перемоги, але я думаю, що зараз вже ходять, ну, це не зовсім сталкери, а люди, які живуть біля зони. Я вже бачив пару таких людей, які ходили, виходили з зони, скажімо так, бо я ходив біля.
Цікаво. І з приводу замінування, що думаєш?
Ну, я думаю, що це буде дуже небезпечно, і всі походи, які колись і будуть, треба ходити тільки з приборами, з металошукачами.
Не буде це небезпекою, можна сказати, для сталкерів?
І дуже-дуже обережно дивитись під ноги.
У мене є така маленька мрія, щоб ще колись знову пройтись по Чорнобилю декілька цих або сотень, або хоча б десятків кілометрів, знову пішки зайти в Прип'ять. Тому що це було, можна сказати, якби для багатьох це була частина, невід'ємна частина життя. І зараз без неї трошки сумно. Друзі, наша радіоактивна мандрівка продовжується, тільки що фон був завищений десь в цьому місці. А ось все, що залишилось від будинку. Майже, скажімо так, нічого, окрім стін. І скажу вам по секрету, оцей ось кут ми колись зі знайомим підіймали і знайшли там монету. Бачите, от, може видно, трошки будинок підіймався. Вон домкратом тут ми стали, підіймали його. Це спеціальна наука є у металошукачів, вони знають, де все це ховали і де треба підіймати. Фон потрошку падає, дозиметр можна сховати. І, друзі, ось так от, бачите, від хатини мало що лишилось. І ось, друзі, починалося саме цікавіше, а саме будинки відлюдників у зоні відселення. Ось, можете бачити, доволі таки зберігшийся будинок.
Ну, якісь сліди по дорозі є, але мені здається, що тут вже ніхто не живе. А, бачите? Вон якийсь замок висить. Але він дістається отак от. Легко, цей замок, я пам'ятаю, ще 2 роки назад був тут. Ось, бачите? Сама хатина. Ось такий був побут у місцевих, хто тут жив. І безпосередньо сама хата. Як тут по фону?
По фону немного, видишь, превышения.
Трошки-трошки завишений, зовсім трошки.
Трошки.
Ось, друзі, я не знаю, я раніше бачив у селах такі двері обшиті якимись ковдрами. Всередині, ну такий, можна сказати, звичайний будиночок. Звичайний сільський будинок, як давно в Україні були отакі. От бачите, це, можна сказати, село вірян, бо тут усюди ікони, усюди все таке, але сама хата винесена. Тобто, окрім ікон, нічого не лишилось. Мабуть, ну я не знаю, навряд чи мародери це зробили, можливо, місцеві. Зараз трошки розкажу про це село. Бачите, що вони самі на стінах писали? Господи, поможи, а сам наложи, чи що це. Я не знаю, що це може означати. От такі от. Не знаю, мені. Бачите, друзі. Ну, такі тут віряни жили. Я би
Довольно-таки неплохо сохранили.
сказав, віряни, для котрих, крім релігії, більше нічого не існує. Православні люди. І це, можна сказати, селище православних людей. Ось бачите. А такий от побут був у самому будинку. А от такий от будиночок, зараз покажу подвір'я, але, друзі, що можу сказати про це село. Воно було відселене після аварії на ЧАЕС. До речі, ви бачили тут завищений фон. Це місцевість ця знаходиться 70 кілометрів від Чорнобильської атомної електростанції. Але незважаючи на цю далеку відстань, через західний слід ми бачимо такі скачки тут радіації усюди. Тобто місце чисте, місце брудне. І після відселення, здається, через 20 років в це місце прийшли віряни. Тобто тут був храм, його як отець, я не пам'ятаю, як його звати, його почав відновлювати за власний рахунок, там за збори, і до нього почали стікати віряни. Ми тут знаходили навіть бабусю з Донбаса. Тобто зараз це місце заселене не корінними жителями, а вірянами, котрі тут, можна сказати, самосели, як ми їх у сталкерстві називали. Ось, друзі, бачите, дощ то йде, то не йде. Це дуже незручно, тому що я весь мокрий. Але що не зробиш, щоб вас порадувати якимось цікавим контентом. Я думаю, ви зі мною згодні, що такого мало кого можна подивитись.
Тому сподіваюсь на вашу підтримку хоча б у виді лайків. Ось, друзі, бачите, також підвал був. Тут раніше, мабуть, жили свині або кури, бо якась он тирса, бачите? Ось. Ну, може, якась реальна тварина жила. Якась сумка незрозуміла. Мені, на жаль, не взяв з собою нормального ліхтаря. Оце взагалі дуже страшне щось. Гидота. Холодець.
Що там?
А там якась тарілка з їжею, я не знаю, кого там тримали, але тарілка людська, тож мені здається, можливо, там і не тварин тримали. Але
Я взагалі таких місць не бачив ні в кого із блогерів.
цього ми не здогадаємось. Ось, друзі, до речі, можливо, тут є працюючий колодязь, а якщо це так, то в цій хаті можна повноцінно жити. Так, вода є, але дуже брудна. Я весь час, до речі, боюсь отуди камеру впустити вниз у колодязь. У мене є така, можна сказати, фобія. І, друзі, ще трошки прибудинкової території. До речі, хтось тут сьогодні ходив мокрими ногами. Бачите, сліди йдуть. Цікаво. Можливо, якісь тут і є. Вон, бачите, куди сліди ведуть? Тобто якісь відлюдники тут все ж таки є. Краще зачинити ці дверцята. А ось, друзі, другий будинок у селі, який уцілів, також закинутий. Але бачите, хтось тут висаджував виноград. Не пам'ятаю, чи він був 2 роки назад. І хатинка також. А, вже її зачинили на замок. Бачите? Це раніше такого не було. Я не знаю. Бачите, незрозуміло. Да, зачинено реально. Тобто раніше в неї можна було потрапити, зараз не можна. Цього замка 2 роки тому назад не було. Друзі, тут виявляється, замок просто був на оцю штуку закрит. Тобто з вільним доступом хатка. Не знаю, на що той замок там висить, може чисто для виду. І ось так от він виглядає всередині. Тобто, ось ці матеріали ми тут бачили ще 2 роки назад. А, тут, мабуть, живе якийсь майстер. Бо бачите, купа інструменту. Піч зроблена, тобто, щоб було не холодно. І ось тут була молитовна кімната, так. Тут раніше все було в стінах. Бачите, богослужебне указання 2010 год. Поминання. Така, мабуть, російська церква була. Або віряни російські, тому що все російською мовою. Хрести.
О, тут була купа свічок, свічок вже не лишилось. Мабуть, позбирали. Бачите, друзі? Близ, где сокрушенных сердцем и смиренным духом спасеть. Господи, поможи, а сам не лежи. Друзі, я такого ще не бачив. Дивіться, що вони пишуть. Господи, поможи, а сам не лежи. Ну це, по-моєму, якесь блюзнірство над Богом, таке писати. Оце, друзі, я прям не знаю. Це які, знаєте, дитячі скороговорки, але це блюзнірство, мені здається. Бачите, тут також все в іконах. Все в... Оце наче якийсь царник. Друзі, дивіться, я такого ще не бачив. Це ж цар Микола II, наче якого розстріляли, чи ні? Да, друзі, Стас, дивись, це ж цар Микола, наче якого розстріляли.
Да, это Николай этот, который в революцию завалили.
Друзі, да, тобто його, оце цар Микола, котрого розстріляли. Тобто, скоріш за все, це Російська православна церква тут
Да.
обітає, можна так виразитись. І бачите, оце от таке от тут.
Капец, у меня дома был такой же сервант в Киеве. Почти.
Да, це такі, знаєте, у мене в бабусі теж такий був.
Такие ящички тут.
Ці серванти, їм років, мабуть, вже. Ну, вони старші нас точно.
Старше нас по-любому.
Ось, друзі, отака от кімната вірян-відлюдників. Ну, тут, крім віри, вони нічим не займаємось. Мені здається, що тут якісь, знаєш, вони стругають якісь хрести чи щось так, типу такого.
Что-то делают, да, вот там вот коробка лежит.
Щось церковне.
Пила там.
А оце стілажі, вони всі давно вже тут. Вон там чердак є.
Вот плитка даже есть. Такая небольшая.
Ой, друже, горище. Але туди дуже-дуже так не хочеться мені лізти, я думаю, там нічого цікавого нема. Як тут по фону? Не завищений, нормальний?
Нормально, даже в печке не фонит. То есть дрова привозные у них будут.
О, оце. Ну, мені здається, що ти знаєш місцями оці очаги радіації. Тобто вони, можливо, і не привезні, можливо, і місцеві дрова. Просто без радіоактивного фону. Ось, друзі, отака от хата.
Смотри, противогаз есть.
Отака от, друзі, чорнобильська зона відселення. Це, мабуть, найбільш вцілілі хати. Але бачите, вони доволі таки оходжені. Тобто тут хтось живе. Бо ось сусідня хата поряд з тою цілою. Бачите, в якому вона стані? Також все знищено, все частково розграбовано, частково завалилось. Але бачите, хатина, за якою слідкували, так збереглась. Хатина, за якою не слідкували, яку розбирали. Все, що від неї лишилось, це отакі ось стіни. І ось, друзі, ще одна церква посеред Чорнобильської зони відселення. Також бачите, в якому вона гарному стані. Наскільки я пам'ятаю, за нею слідкує той самий отець, що і за тою, де ми сьогодні були. Але вона така більш діюча, тож туди ми не будемо заходити без дозволу. Ось, бачите, отут це є поселення цих вірян, які відлюдниками заради віри сюди перейшли.
Ось тут хрест, там наче є колодязь, з котрого можна пити. Бачите, яка охайна територія всередині. Друзі, зараз ще хочу для всіх своїх глядачів зробити наголос про те, що самі знаєте, що у нас в країні відбувається. Тож, якщо ви кудись на природу вибираєтесь або ще кудись, ви можете ходити там, тільки де бачите сліди. Якщо там ніхто не ходив, особливо там, де були бойові дії, там ніхто не ходив, ніхто не їздив, туди навіть не намагайтесь йти. Це така техніка безпеки елементарна, тому що досі багато-багато чого не розміновано і, можливо, ніколи не буде розміновано. Зараз ми знаходимося безпосередньо біля місцевої школи. Тут отець Іоанн, як ми дізнались тільки що, він за цим всім слідкує, і ось у нього є тут своя пасіка навіть. Отут у них своє хазяйство, друзі, і отак отут живуть люди. Живуть деякі як відлюдники, деякі як віряни. Тобто це різні люди. І відлюдники, і віряни — це зовсім різна, можна сказати, каста людей. А ось що лишилось від самої школи. От чесно кажучи, друзі, я був у зоні бойових дій, і оті всі в зоні бойових дій будівлі після війни виглядають отак само, як в Чорнобилі. Дуже-дуже це дивно, друзі, школа, наче тут війна пройшла. А ні, це просто її розібрали на запчастини і все, що від неї лишилось. А з вигляду, наче реально справжні бої тут були. Думаю, друзі, для вас не секрет, що мох збирає радіацію. Тож давайте перевіримо, який... Стас, до речі, мох фонить трошки.
Що ти в радіацію знайшов?
Ну, тільки що був завищений, 42 був.
Про радіацію.
Не знаю, може в тебе більше показує, в тебе все-таки дозиметр покраще.
Ну давай спробуємо.
А, підростає, да, друзі, бачите?
32. Бачиш?
Оцей всей мох, воно трошки притягує радіацію.
Мох напитывает радіацію, радіонукліди очень сильно.
Підростає фон вище 30 і дозиметр починає попереджати про небезпеку.
Кілометровому расстоянии.
Ось. Все, що лишилось від школи. Раніше було дуже велике село, тому що я в Прип'яті таких здорових школ не бачив. Ні, в Прип'яті бачив, в зоні відчуження от таких саме здорових шкіл я не бачив. Да, отак от школа виглядає. Бачите, друзі, надпись «Школа». Не знаю тоді, чи українською, чи російською. Мало що лишилось від лінії електропередач, тільки самі стовпчики. Але дуже-дуже красива природа. Мені оця поліська природа дуже подобається. Ялини, сосни, буки, клени, дуби, акації. Тулипи бувають так влітку пахнуть, друзі, що я просто не знаю. Я оце, коли раніше в Чорнобиль ходив, я просто кайфував від цього. Також ще один будинок у цьому мертвому селі.
Зони відселення. Ну, всередині, друзі, так сиро, прохолодно. Чесно, я навіть не буду здогадувати, що це було. Можливо, якийсь будинок культури, тому що, дивіться, повсюду валяється отака от, як воно називається, не фрески. Ну, можна сказати, оздоблення будинку. Отакі от гарні тут були. Тут були сходи на гору, котрі йшли, бачите? Тобто щось це була якась будівля, яка вимагала краси у вигляді отакої от гарної плитки. Знову трошки перевіримо радіацію. Як бачите, в будівлях вона значно нижча, ніж на вулицях. Тобто частиці радіоактивні вони десь осіли. О, дуже обережно треба ходити, бо підлога трухла, провалитись можна. І це, друзі, отаке от за 30 з чимось років сталося з будівлею. Без людського його догляду. Все це природа відвоює назад. Фон, до речі, в межах норми. А це ще трошки кадрів для наших братиків. Тут раніше була алея, але, як нас кажуть, що нацисти захопили владу. А якщо нацисти захопили владу, тому чому отакі по всій Україні, отакі от у нас монументи позалишились. Вічна пам'ять героям, землякам, котрі пали в боях за свободу, незалежність нашої батьківщини. Ось що тут написано. І отакий був гарний монумент. Тобто можете бачити, що село було велике. І навіть по пам'ятниках, по школах, у будинках культури. Отаке тут було, така краса. Друзі, зараз під'їжджаємо до одного селища, котре було окуповано росіянами. Покажемо, що з ним сталося. Ось по дорозі знайшли також таку цікаву закинуту хатку. Бачите, двері тут складно відчинити. Треба приподнімати. І ось. Отака от чорнобильська хатка. Ну це вже околозоння називається. Теж повністю пуста, винесена. Ну, мало що цікавого тут. Але, бачите, тут, друзі, жили люди до 2006 року. Ось ще календар часів Ющенка. Отака от хатка. Ну і, друзі, оскільки у нас все-таки рубрика «Воєнний сталк», то я вам хочу ще дещо цікаве показати. А саме російський танк, котрий був підірваний. Дивіться, до речі, змія, а не ящерка. А тепер тут живуть ящерки.
А раніше цей танк їхав захоплювати Україну. Ну і бачите, що з ним сталося. От такі от діла. Хто знає модель, пишіть в коментарі. Я не знаю, мені здається, сюди було влучання якесь. Далі вже здетонував двигун. Ну, БК, мабуть, не детонувало, тому що башта на місці, але я чесно, я таки не скажу, що це за модель танку. Отак от він виглядає. Там все позгорало, ось залишку двигуну. І поруч також, бачите, все випалене. Доволі далеченько від Чорнобиля, але давайте поміряємо радіацію. О, бачите, в мене дозиметр ще старі значення фіксував. Десь 80 було. 14-15, все чисто. І будемо сподіватися, що усю техніку, яка заїжджає в Україну, щоб чинити якесь лихо, буде чекати саме така участь. Ось, друзі. Так має бути з кожним танком. От і все, друзі. Ось настав кінець нашій сьогоднішньої радіоактивної пригоді. Сподіваюся, що вам сподобалась така екскурсія по вимершим селищам Полісся. Якщо вам цікаво, можу заїхати на вам приїдь поснімати, тому пишіть в коментарі, ставте лайки. І прошу не забувати про те, що у спецпідрозділу розвитку зараз іде збір на авто та дрони. Тому посилання на збір я залишаю в коментарях. Дякую кожному, хто відгукнеться. Що ж, друзі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram. Всі посилання будуть в описі. Дякую кожному за ваш актив. Не прощаємось.